Дорогу поблизу зупинки краєзнавчий музей у Полтаві частково виклали бруківкою. Понад місяць ділянку ремонтують працівники підрядної організації «Асфергруп».
Вынули все наслоения, которые были предыдущими нашими коллегами положены за пятьдесят-сорок, а может и больше лет.
Ми витягли всі нашарування, які поклали наші попередні колеги за сорок-п'ятдесят, а може й більше років. Далі поклали шар бетону двадцять сантиметрів.
Ограничили с проезжей частью, с основной проезжей частью, гранитными бортами.
Обмежили ділянку гранітними бортами, тобто цей майданчик працюватиме під навантаженням тролейбусів окремо від проїзної частини, де будуть їздити решта автомобілів.
То есть это будет площадка работать под нагрузкой троллейбусов отдельно от проезжей части, где будут остальные автомобили ехать.
Через ремонт зупинку громадського транспорту перенесли у напрямку мікрорайону Поділ. На ній чекає автобус полтавка Галина Ігуменова. За її словами, це незручно для пасажирів.
Ми живемо у мікрорайоні Червоний Шлях. У нас маршрутки їздять та автобуси. Коли, припустимо, немає транспорту, ми звідси йдемо в центр. І ось уявіть, скільки з тієї зупинки йти в центр, а скільки звідси.
Завершити роботи і перенести зупинку на попереднє місце мали до дев'ятнадцятого липня, але не встигли, каже Артем Іванюк.
Ці роботи вони затримуються. Вони не врахували там фактор, що е, е, ця бетонна прослойка, вона не застигає, як вони планували, тому що в той період йшли дощі, і там буде не просто асфальт, а там буде е, бруківка. Під бруківкою е, там дуже великий слой буде е, бетону, для того, щоб це місце було, ну, е, не прогибалося, не було ніяких там зрушень, які ми бачимо, на жаль, на деяких зупинках, там, де утворюються хвилі.
За словами Артема Іванюка, на ремонт дороги піде тиждень, а тротуару ще близько двох. Як повідомила прес-секретарка заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Єлизавета Корж, вартість ремонту визначать після завершення робіт. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.